Бодя, перестань плямкати.
А ми хіба що в ресторані чи що?
Який там ресторан? З такою пикою тебе скоро і в шашличну не пустять.
Що? А ти знаєш, де ми з Іваном в райцентрі були? Це як його? Люляки бабня?
Бодя, яка бабня? Не треба люля.
Доброго ранку, тато смачного. А, то Василь Васильович, дзвонили з поліції, знайшли вашу валізу. Треба поїхати опізнати власність.
І моральну компенсацію кожному.
Головне своє повернути. Дякую, Андрію.
Та нема за що. Так, ви почуваєтеся як вдома, я помчав на роботу, бо вже запізнююсь. Смачного.
Дякую. Все, досить плямкати. Обмаль часу, а нам ще й екскурсію треба провести.
Васильович, ви що, крикадильки отруїлися? Яка екскурсія?
Ознайомча. Ви майже на цілий день залишаєтесь без нагляду і не знаєте, де що в квартирі.
Та що, ми не розберемося?
Ага. Затоплена ванна і кухня згоріла.
Ні, ну Васильович нас чисто не поважає. Ми що, якісь там криворукі дятли чи що? Васильович, вдягнете мою вишиванку. Вона в мене після Пасхи сіла.
А влада заплямована.
Оце кухня.
Васильович, ми тільки що тут їли.
Помовч. Оце холодильник. А це індукційна плита.
Ну що, ми якісь первісні люди? Плити ніколи не бачили.
Кепкування і зневага.
А оце духова піч.
Піч. А дрова де?
О, бачите? Навіть серед високоінтелектуальних гуцулів трапляються дикуни. Вона працює без дров.
Та ладно.
Ванна! Тут миються. Отут піднімаєш кришку. Ну і той.
Що той?
Ну, коли поїси, то сюди.
Чого?
Та ладно. В цю вазу.
Це унітаз, дурню. Все, що туди потрапляє, все зникає.
Почув? Коли зробиш отой во, то натискаєш оцей во. І воно туди і во.
Василіч, а можна я ти його натисну?
Не можна. Унітаз – це не іграшка. І запам'ятайте, без надмірної потреби нічим не користуватися. Зрозуміло?
Що ви мені це? Боді кажіть.
Це не великі вуйки, це великий Київ. Тут за все треба платити.
І чим більше вона крутить, тим більше грошиків беруть.
Золота жила.
За що? За воду?
Схожа штукенція і світло рахує.
Ну, за світло я знаю, але за воду? Хіба то горілка, щоб за неї платити? Хе.
Бодя, в місті свої закони. Тут, мабуть, і в борг не наливають.
Не люди.
За нас, дівки! Ірка, а пам'ятаєш, як ми на першому курсі День студента святкували?
Та ну, то нічого не пам'ятаю.
Класно було, правда?
На смак як молочний кисіль.
Марійка, скільки разів тобі казати, що це фрапе така кава?
Mm. Вона придумують фрапе, храпе. Що нема нас нормальних? Кисіль, дурман, чай.
Нічого, Марійка, звикнеш. Я теж, коли тільки приїхала, не знала тих моднячих слів. От як тепер пам'ятаю свій перший день.
Ой, яке все в'яле, не свіже.
То ви про товар чи про себе?
А продавщиця така хамка і язиката така.
Так, а ну шкурніть звідси. Який там у вас маршрут? Базар, шпиталь, цвинтар?
Ты это, почему клиентку хамишь?
Кому, бабці? Вона, якщо і клієнт, то не мій, а терапевта.
Запомни, бабушка – это двигатель экономики, рыночной. Еще раз такое увижу, вылетишь отсюда, как Арарат из Лиги Чемпионов. Понятно?
Чуєш ти? Носяка у картузі. Ти хто такий? Чом тут во права качаєш?
Ты как со мной базаришь, ахти? Я Вазген, директор этого рынка! Да я тебе в порошок сотру!
Та ти вже сам серце тільки півтора метра лишилось. Так, куди преш, мурло? Обідня перерва.
Ахти, ты, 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 ты знаешь, кто это был? Это, это главный налоговый инспектор этого района.
Та хоч папа римський. Я он поліцая зранку нагнала, тож ябка ще зачинена, а воно вже пхається.
Так это... Вот почему эти мусора у меня с этой точки мзду не берут, а? Слушай, я вижу, ты работник серьезный. В помещении работать не хочешь? Магаз. Сутки через трое. И зарплата больше.
Ваги, сподіваюсь, брешуть?
Обижаешь.
Отак от зустріч з Вазгенчиком змінила моє життя. Так, дівки, маю сьогодні вихідний, так що влаштую вам екскурсію. Покажу столицю від в'їзду і до виїзду.
Оленка, ти бомбезна.
Так, я.
Бо я Київ бачила тільки тут, о, Золоті ворота, Лавра, Андріївська церква.
Хм. А на десерт Троєщинський базар.
Значить так, доки мене не буде, без діла не сидіть, Іване. Там на сувенірі для міністра лак потріскався.
Не хвилюйтесь, підмалюємо.
Не лізь! Це карпатський бук. Ручна робота. І близько його не підпускайте до ведмедя.
Так а що ж мені робити?
Що робити? Щось неважливе, незначне, без шкоди для оточуючих.
Так ви ж мені самі заборонили пити.
Так сміття винеси. Там спеціальний бак металевий стоїть.
Васильович, простіше бегемота вдягнути, ніж вас.
Так, Штефко, а ти наглядай за цією солодкою парочкою, щоб вони чого не накоїли.
Виходить, байдикуватиме.
Бовдуре, читай трудовий кодекс. Це називається керівна посада.
Ні. Керівна – це коли можна красти.
Ой, божечки, воно ж мені ноги повідрізає.
Та ну не бійся, Маріка, це звичайний ескалатор.
Ага, я що, ескаватора не бачила, це ж якась м'ясорубка.
Так, дівки, то є перший пункт нашої екскурсії – найбільший торговий центр у столиці.
Матінко моя! Бог ти мій, ти бачила, скільки магазинів? Це ж більше, ніж в Коломиї та Яремчі разом взятих.
Це ж не магазин, це ж музей.
Між іншим, усі столичні модниці саме тут шопляться.
Що, прямо тут? Безсоромні, а? Ти... Ой, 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 ой!
Маріка!
Та то, то у Києві так закупи називають. Дівки, тільки недовго, нам ще на Хрещатик. Бо хто перепічку не їв, вважай, в Києві не був.
Та ми швидко. Годинку, може дві, може там три.
Марійка, як думаєш, мені така сукня пасуватиме?
Може, я те розчарую, але таке пасуватиме навіть бабі Орисі.
Так, бачу, Хрещатик відміняється. Ходім.
Та ні, ми просто подивимось.
Та я тебе прошу, перестань. Такі крутяцькі лахи не приміряти, то гріх.
Так, я грішити не буду.
Уявляєш, на чорному ринку лосячі роги коштують до трьох тисяч доларів.
Та ти що? Шкода, що ти свої загубив.
Що ти з ним постійно возишся?
Це дерево, воно не любить поспіху. Це ж не твоя перша шлюбна ніч.
Я ж тебе просив нікому не розповідати.
Ой, теж мені таємниця. Твоя Марійка як вип'є, всім той подвиг розповідає.
Що ти ржеш? Краще б зробив би щось корисне. От я, наприклад, вже сміття виношу, оце останнє.
А коли це ти встиг на вулицю вийти?
А я й не виходив. Де той бак знаходиться? А сміття в хаті вже немає. Ух.
Бодя, ти що, здурів?
А?
Відро сміття туди впер?
Ха, більше. Там ще в кульку було.
Я бачу, ти так її і не знайшов.
Кого?
Клепки, якої тобі не вистачало. Хто кидає сміття в унітаз, воно ж тепер буде смердіти на всю хату.
Ай! Я забув, як Василіч вчив. Треба ж на кнопку натиснути. Ех! Так, що ти? А чого воно не тоне? А плаває, як ти во, ну, в ополонці.
Вітаю тебе, Бодя.
Дякую, куме.
Ти забив унітаз.
Тобто забив?
Пошкодив, понівечив, спотворив, споплюжив, сплюндрував.
Куме, друже, відремонтуй. Ти ж майстер.
Ні, куме. Ти це все затіяв, ти і розхльобуй.
Все, гаплик, сміття немає.
Та тихо, що ти кричиш? Наглядача розбудиш.
А, я кажу, сміття з унітазу витяг.
Що, все?
Не все. А що лишилося, само щезло. Я ж кнопку сто разів натиснув. Ха!
О, куме, дивись.
Бодя, от що ти за людина, а?
Ой, тільки не включай мені Марійку. Що ти за людина? В тебе руки не з того місця.
Да бо це так і є. Ти он бачок зламав. Подивися, вода біжить без перестанку.
Ну і що? Нехай біжить. Це ж вода. Тече вода, тече бистраль.
От скажи мені, Бодя, це в тебе спадкове чи від горілки?
Що? Перегар?
Ясно. Спадкове.
Може, хоч ось цю блузочку візьмемо? Ну, одразу видно, що вона модна.
Ну?
А ну. О! Дві тисячі гривень? За оцю ганчірку?
Ірка, що ти хотіла? Столичні лахи, столичні ціни.
Дві тисячі.
Mm. Це такі гроші в райцентрі можна шубу купити.
Ну.
Кролячу.
Угу. А якщо двісті гривнів додати, то він її особисто додому принесе. <laughs> Так, дівки, зустрінемось на виході, бо мені теж треба пошопитись.
А ми вже нашопились.
Слухай, Ірка, ну треба хоч щось купити. Ну, на пам'ять.
Угу. А потім від голоду собі виразку заробити. Не треба мені такої пам'яті.
Я ж не кажу дороге.
Ні, не вмовляй.
Ну таке щось, найдешевше.
Не хочу навіть чути. Ні, Марійка.
Ну, ну на двох.
Ні.
Ну.
Ні, не вмовляй.
А той шалик. Ой.
Ні.
Ти в ньому так на Тіну Кароль схожа.
Намалюю тобі зорі, що Так, так, тільки носитимемо по черзі. Тиждень через два.
Угу. Великовуйківські баби всі заздрості лопнуть.
Ну, Іване, роби щось. Ще друг називається. Я на твоїх очах в боргову яму лізу, а ти?
Що я зроблю? Нащо ти ліз взагалі в той унітаз?
Ну зупини якось цей клятий лічильник. Це ж не цільові витрати. А голова примусить повернути все до копієчки. Ну, будь ласка.
Асортимент у вас, чесно кажучи, не дуже, але ми з подругою таки дещо вибрали. Нам, будь ласка, і червоний шал.
Шкода, та перед вами його забрали.
Як забрали?
Як забрали?
Я ж в ньому на Тіну Кароль схожа.
Вітаю, друже.
Що ти радієш? Вода вон і далі біжить.
Та ти геній, тебе хоч на Шевченківську премію подавай.
Та яку премію, що ти везеш?
За винахід вічної халяви. Дивися, вода біжить, а тут не рахує. Халява.
Так і не рахує.
І не треба на мене так дивитися. Ви мали той шалик для мене забронювати.
Так, забронювати.
Пробачте, проте у нашому магазині таких правил немає.
Ага. Ну, значить, і клієнток таких вас більше не існує. Ходімо, Ірка. Витратимо гроші в іншому магазині, в кращому.
Так, так. Витратимо.
Тобі не соромно? Ти чого так погано сварилась? Ти ж продавщиця, ти ж вмієш. Ноги нашої тут більше не буде.
Охорона! У нас крадіжка!
А по-моєму, миші. Так пишіть.
Вазгенчику, я тебе прошу, тільки не кричи. Я взяла твою кредитку випадково. Ну так, в барсетці, в гаманці, але ж випадково. Ну, заспокойся ти. Ну, коли ти мені востаннє щось купував? То при, при чому тут золоті сережки? Я, я про одяг. От бачиш, два дні тому. Так, Вазгенчику, дома докричиш, тут трапилась невеличка халепа. Та я кажу, невеличка. Та при чому тут азербайджанці?
Геній!
От такої. Тільки не кажи, Іване, що тобі захотілось хильнути.
Та заспокойтесь, Васильович. Ініціатор застілля я, а Іван то причина.
Причина в тебе одна – хронічний алкоголізм. Ану, забирайте все це.
Ну, він правду каже. П'ємо ми через мене.
А точніше, за його золоті руки, які придумали вічну халяву.
Ну, один вже накльоцався. Іване, ти тверезіший, що він верзе?
Та краще один раз побачити. Ходімо.
Всім привіт.
О, а ось і хазяїн. Ходімо, покажемо. Ех, шкода, Марічка не бачить, вона поцінила. Свята жінка.
Людоньки, рятуйте, гвалтівник!
Так! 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 Ви, ви чому схопили моїх коліжанок?
Вони кажуть, що Марійка хоче вкрасти ці туфлі.
Ти що ви міряли? Дурні, там ліпші є.
Стьопа! Походу, тут ціла банда!
Бачу. Бригада шмоточниць клептоманок.
Ти, ти кого наркоманкою назвав, Ірка?
Ой, чого ж тільки не зробиш для земляків. Дякувати не треба.
Свиноти! Монголо-гуцульське іго! Ви знущаєтесь?
Ай-яй-яй, що облава? Зустрінемось на вокзалі.
А, а ти де був, охорони чортів? Вони лічильник розбили!
Ай, хлопці, ну я ж просив, не бийте!
Не бреши! Ти спав! Спав і хропів на всю хату, як кнур!
Та все перевтоми. Ну, знаєте, як за дурнями важко стежити.
Дурні? Я вам мізки вставлю, нічого.
Тато, Е, Та то, е, я кажу, Василь Васильович, вам потрібно заспокоїтись. Все одно криком нічого не вирішиш, нічого страшного не сталося, а там все одно майстра вже потрібно викликати. М?
Так для чого ж? Вода біжить, лічильник не рахує.
А, та ще й бачок зламали. Ну нічого, я ж кажу, треба майстра.
Повбиваю.
<laughs> Будь ласка. Хлопаки, ну так би й одразу, а то банда, банда.
А на лікарню. Здається, вона мені ребро зламала.
А не треба було мене лапати, я заміжня. А заміжню гуцулку може обіймати тільки чоловік.
Або багатий залицяльник. Так що на, збирай гроші, Казанова.
Пломбу, значить, зняв, акт, значить, зробив, і щотчик теж зняв.
Зрозуміло. Скільки з мене?
Підожди, щотчик новий поставив, китайський, не фуфло. Пломбу, значить, начепив і акт, значить, написав.
Чудово. І в підсумку?
Не спіши. Бачок, значить, розібрав, зливну систему, значить, підрихтував, і бачок, значить, обратно собрав. І гарантію на роботу виписав. Ітого, значить, три тисячі.
Це по триста за палець виходить.
Угу.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Моя делегація нанесла збитки, я і компенсую.
Перестаньте, то невелика сума.
І ще сто за виклик.
Ти що, повія чи що? Три так три. Можна нарахувати.
Дякую.
Ой, Оленка, дякую тобі. Якби не ти, нас би заарештували. Чуєш, а скільки ми тобі винні?
Та перестань. Спонсор вашої амністії Вазген Погасян.
Ой, хороший в тебе хлопець. І ту свічку за нього поставлю.
О! О! Марійка, як наступного разу свиснеш мешти, то кліпсу знімай.
Що? Ти що, їх крала?
Ти бачила на них ціну? Хто ще з нас злодій? На, кажу.
Та ти ж.
Ірка,
перестань ти.
Ах так. О! Задоволені? А тепер втікаємо. Ой, пакет.
Ти куди?
В туалет іду.
На вулицю.
Ви що? Там же ж ніч, а я місцевості не знаю.
Твої походи до вітру дуже дорого обходяться нашій громаді.
Ой, старий же матьора.
Що?
Кажу, кептарика вашого надіну, бо місцевості не знаю.
Товстолобик.
Великі вуйки, це буде спека, великі вуйки, до самого верха, часи великих вуйок настають. Великі вуйки керують світом, великі вуйки, то великі діти, по ваші душі вже великі вуйки йдуть. Так як було, більше вже не буде. Нові люди народилися, очі розчинили, і звідусюди залунало, що геть усе дістало, що час набути, позабути і часу мало. Нема куди подітися, їх усюди чути. Зачинились Болівуди, Голівуди, під їхні жарти. Нам прокидатись, жити і лягати. У мене чуйка, планету захопили. Великі вуйки! Великі вуйки!